Вітаю. Дуже часто зіштовхуюсь з такою проблемою, що батьки бояться записувати на тренування дитину, тому що існують стереотипи, що вона не виросте, будуть якісь проблеми зі спиною. І хочеться розібратися в цьому питанні, щоб батьки не боялись.
Вітаю, друзі! Мене звати Олександр Юрчишин, я лікар-ортопед-травматолог. І хочу зазначити, що дійсно, коли батьки не віддають на важку атлетику дітей, це справді міф. Міф, який навіяний нашим батькам, їхніми батьками, що якщо дитина буде займатися спортом, важкою атлетикою, то вона не виросте. Звісно, це неправда. Я говорив і буду говорити, я підтримав і буду підтримувати спорт. І чим більше дитина навантажується, чим більше дитина отримує фізичних навантажень, тим більше і краще вона росте. Я підтримую Мішу в його починаннях. Я рахую, що дитина мусить займатися спортом. Дитина, яка займається у Михаїла, звісно, вона займається під його керівництвом. Михайло дає навантаження рівно стільки, скільки може винести дитячий організм, не більше, не менше. Я рахую, що це достатньо безпечний вид спорту. Можна отримати травму, просто сидячи вдома, просто вийдучи на двір. Є багато видів спорту, які набагато більше травматичніші. Тому я вважаю, важка атлетика – це той вид спорту, який в загальному укріплює організм дитини і допомагає правильно та якісно розвиватися.